Доброго часу, любі українці, з вами Лавра. Дорогі мої, ви писали, або хтось там писав, що це вже не актуально роздивлятися, де можливі обстріли, тому що якби ситуація не змінюється, а як обстрілювала, так і обстрілюють. Але все ж таки, мені здається, таки треба, тому що, ну, тому що те, що ми зараз бачимо, можливо, це не дає розслаблятися. Так що давайте шістнадцятого грудня, з шістнадцятого грудня тиждень, приблизно, да, плюс трошечки мінус, Київ. Які загрози є того, що, да, як буде це ворог поводити, загрози Київ, обстріли? Які дивні карти на Київ. Знаєте, що дивно? Я вам хочу сказати, ми зараз дивимося тільки обстріли, про обстріли. Я би сказала, якась диверсія все ж таки вона готується. Але є варіант того, що на корню, от прямо на корені, ця диверсія буде видозмінена. Розумієте? От якось так. Тому що тут е, плани ті от диверсіонні, вони вже якби відомі заздалегідь. Тому вже, скажімо так, вчора, да, в минулому, намагаються її, цю диверсію, цю подію страшну видозмінити. Ось так. Щодо обстрілів, вони так та є, вони є, але е, все ж таки мова йде про те, що її будуть збивати. Тут П В О нам каже про те, що п'ятдесят на п'ятдесят все ж таки будуть намагатися заздалегідь прибрати е, ці напрямки ракет і ще перед містом. Ось так. А взагалі загроза обстрілів, так, вона існує. Ну і ще раз кажу, дивіться, тут мова йде про диверсії на якусь велику будівлю, споруду, місто і так далі. Тому якби тут намагання взагалі відвести цю подію, руйнуючи її на самому початку. І це, повторюсь, роблять ще позавчора, так би мовити. Зрозуміли, да? Ось так. Дніпро. Дніпро. шістнадцятого грудня. Які загрози є обстрілів ворога? Підсилення тривог. Дивіться, карта смерті каже і там, і там. Тут каже ситуація про те, що будуть щось змінюватись. Активність тривог, вона якби буде підсилюватися, але десь щось буде змінюватися. Що буде змінюватися? Якось укріплення якихось будуть, укріплення позицій. Будемо сподіватися, що смертей ніяких не буде, тому що поки що я тут обстрілів не бачу, я бачу тут попередження, що попереджають постійно, попереджають, не будьте, скажімо так, не будьте пасивними, да? Знову тривога, знову тривога. Загроза обстрілів є, але тут дуже ідуть, якби, дуже підсилена якась сила у вигляді там П В О і так далі. Ось так. Так що будемо сподіватися, що карта смерті вона буде програватися в, в змінах, в, в кращих змінах, ніж в прямому сенсі.
Дивіться, загроза тут обстрілів є, але тут сподіваємося, що якби П В О буде заздалегідь збивати ще десь на полях, не там, де люди живуть. Так, по області, давайте, щоб я довго не дивилась по області, чи є загроза по області Дніпропетровської. Хм, що це таке? По області Павлоград, Новомосковськ, треба все ж таки Кам'янське, треба дивитися, тому що тут обстріли є, можуть нести смерті і так далі. Але тут якраз щось мені підказує, що сконцентровані зараз сили, не дивлячись на те, що вони можуть обстрілювати здалеку навіть, зараз ця ситуа- концентрація буде на якійсь території України, а не на обстріли. Ось так. Ну, що там кажуть тут карти? На невеличкі містечка напади будуть по повітрю, ну, тут все рівно більш-менш стабільність іде. Розумієте, тут карта смерті і, і так названа стабільність може також означати, що, а щоб не було нікуди прильоту в такі споруди, споруди з фундаментом, так би мовити, да, великі споруди. Ось так. Тут треба теж, теж бути, бути дуже обережним. Розумієте, тут, дивіться, в трьох напрямках у нас карта смерті випадає. Це може означати, що ситуація може змінитися от незаплановано. Розумієте? От Київ, наприклад, от якби не заплановано, Дніпро також не заплановано, а ось про Дніпропетровську область якраз плановано зміниться ситуація. Тобто ситуація по містечкам Павлоград, Кам'янське, вона якби вже почалася змінюватися в просторі. А ось Дніпро і Київ ще попереду ситуація, тому це може програтися посеред тижня. Наприклад, зараз типу спокій, а потім трах-бах і полетіло, да, змінилося. Карта смерті може змінити повністю ситуацію, якби вона в процесі, а по містечкам, по Дніпропетровській області, вона, ці зміни вже почалися. Ось так. Кременчук. От зараз називаються міста, які йдуть в першу чергу мені. Кременчук, які є загрози на цьому тижні. Кременчук, загрози на цьому тижні. Ну, будемо надіятися, що тут теж нам кажуть про оборону міста, що тримають, тримають в цілісності. Будемо намагатися, ну, думати, мають, мати надію. Ось так, мати надію. Хоча тут карти військові є, хоча тут е, те, що може летіти по повітрю, там, вдовж міста, так, воно є. Полтава. Полтава. Полтава, ми бачимо, да, треба бути обережним і не профукать удари. Харків. Харків на новому тижні.
Харків на новому тижні. Тримається містечко. Тримається містечко, захищається. Треба звертати увагу, до речі, там, де мости, переходи і так далі. Треба бути дуже обережний там, де люди збираються. Бачите, що П В О воно може якби зіграти правильну, правильну свою роль, але треба бути дуже уважним там, де збори людей. Ось так. Нам що тут показують? Що для ворога територія тут закрита. Нам тут більше, от карти більше показують про цілісність. Ой, оце так так. Про цілісність. Карти показують. Дивимося далі. Далі Миргород. Миргород. Миргород треба бути дуже-дуже-дуже уважним. Я знаю, що за Миргород практично немає ніде новин. Якщо щось там десь трапляється, треба бути дуже уважним, дуже уважним. Прямо люди, які живуть Миргород, Миргородщина, да, те, що близько і так далі, тут якби ворог бачить як ціль. Лубни. Лубни. Ці, оці літачки, оці дрони і так далі. Є загроза. Лубни, будь ласка. Є загроза, є загроза удару, смертей, і Лубни теж роздивляються як ціль. А також там, де біля Лубень дороги, де схрещення доріг, перехрестя, мосточки і так далі, або те, що якась, може, підтримка медичної споруди. Ну, ось Лубенщина і Миргород, те, що навколо також, це, до, до речі, можуть бути ще шматки від збитого летіти, шматки від збитого чогось летіти. Так, дивимося місто Одеса. Одеса. Новий тиждень. Стоїть наша краса. Місто Одеса теж збільшення тривог. <clears throat> Збільшення тривог, треба бути уважними зі спорудами, медичними садочками і так далі. Тут треба те, що ми бачимо, да, стоїть стабільно на великому фундаменті. Зверніть увагу. Ось так. І тут якраз кажуть нам, що існує небезпека. Ось так, небезпека обстрілів. Розумієте? Тому що обстріли якраз тут, дивіться, вони можуть стриматися якби успішно нашими захисниками, але існує загроза обстрілів. Тому нам кажуть, що звертайте увагу, одеситам, звертайте увагу на тривоги. Львів. Львів. Львів.
Львів, Львівщина, є загроза. Любі, є загроза обстрілів, треба бути уважним, тому що тут, якби, дивіться, з однієї сторони ворога можуть відбити, тобто десь там збивати, а також нам тут карти ще показують, там, де ворог на цьому тижні планує зайнятися, звернути увагу свою на Львів, плани можуть бути їх змінені в останній момент. Ось так. Так що тут, можливо, тому що якби їх відіб'ють, будуть десь там, наприклад, там десь щось летить, і, і не підлітаючи до міста, вона збивається, тому якби плани руйнуються у ворога. Зрозуміли, да? Так. Івано-Франківщина. Івано-Франківськ, Івано-Франківщина. Є загроза, будьте уважні. Будьте уважні. Ось так. Дивіться, Івано-Франківщина, тут треба бути дуже уважним, щоб не було е, якихось пропусків, да? Щоб не було втрат. Бачите? О, Любі, ще забула Кривий Ріг, Кривий Ріг, Кривий Ріг. На новому тижні Кривий Ріг. Ох. Кривий Ріг. Контролюйте ситуацію, з неба може сипатися і як обстріли, так і те, що будуть збивати. Тобто можуть іще просто сипатися шматки на там, де збираються люди, будинок і так далі, через загрозу обстрілів, П В О, збиття і так далі. Суми. Суми. Хоча мені йде Сумщина, Сумщина, ну хай Суми. Суми треба бути уважним з доріжкою, до якої зараз проглядає ворог. Хоча тут нам карти показують трошки інакше, але ви знаєте, що я по бумажкам, по картам не, не читаю. Я читаю більше з простору. Для мене це якби просто як, як робочий інструмент. Ось так. Тому тут треба дивитися. Дивіться, нам кажуть, що будьте уважні, будьте уважні за дороги, які ведуть таємні до міста. Що це мається? Все ж таки, бачите, кажу, що іде Сумщина, а не Суми. Тобто територія, да, там, де Суми, а загроза, загроза обстрілів є, загроза обстрілів є. До Сум підуть, до Сум чи до Сумщини підуть подаруночки військовим нашим там для укріплення, для... тому там доріжка каже, що вона більш-менш буде стабільна, буде на цьому тижні якби контролюватися більше, тому що подаруночки будуть йти. Але напади з бомбами теж Сумщині загрожують. Інша справа, що воно буде намагатися, наші будуть намагатися збивати, але загроза обстрілів, вона присутня.
Так, і що ще глянути, любі. І загальна, давайте карта, карта, яка загальна у нас по обстрілам для України взагалі, які енергії у нас на цьому тижні по обстрілам. Нам кажуть, що тривоги, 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 тривоги. Якби, дивіться, ситуація починається реально змінюватися. Чому у нас карта смерті йде постійно? Ага, починається зупинятися процес. Починається зупинятися процес який? І через допомогу просто якусь, зрозуміли? Через якусь допомогу, і це нам допоможе якби стормознути, десь тормознути. Можливо, кудись бахнемо, що там на цій стороні у ворога трошки паралізується якби ситуація. Зупи-, ну, якби не те, що пауза, да, а тут якби унеможливлення їх з якоїсь точки. Скоріше всього, ми кудись, вибачте, йобнемо і там якби стопорне, тому що тут обставини змінюються. Починається двіж оцей тормозитися. Так, а що ж тормозитися ще може? Тобто це починають тормозитися військові агресивні напади на Україну? Да. Угу, на Україну, дивіться, <laughs> напади на Україну, тому що у України починаються якісь ще другі варіанти, другі шанси через допомогу. Підтримка, робота, сумісна робота і відновлення якихось справ. Ну щось, будемо надіятися, що, скажімо так, колесо нашої фортуни, нашої долі територіальної української буде змінюватися вже врешті-решт, воно, да, почне якось рухатися в плюси для України. Ось так, мої любі. Дякую вам за увагу, ставте лайки, скидайтеся на дрони Покровськ, напрямок Курськ і так далі, будьте більш активними, маленьких донатів не існує, а також мій телефон, шапці профіль, шапці каналу, будь ласка, пишіть. Пока-пока.